Сьогодні Today з пастором Джозефом Принсом я хочу порозмовляти про те, що Господь перебуває сьогодні по правиці батька, та про те, що все це означає для нас. Ми торкнулися цього питання наприкінці проповіді минулого тижня. Я хочу продовжити цю розмову під час своєї останньої поїздки, робочої поїздки. Господь звернувся до мене між сесіями і сказав: Я хочу наголосити на цій істині так, як ніколи. Я дав тобі цю істину багато років тому, і хочу, щоб її відновили для Христового тіла. Це істина з першого Івана 4.17. Подивімося, 1 Івана 4.17. Любов удосконалюється з нами так. Мені подобається ця фраза, бо вона є правильним перекладом з грецької. У старому перекладі короля Якова сказано: наша любов стає досконалою. Послухайте, друзі, питання не в тому, що ви робите любов досконалою. Це любов досягає досконалості в нас. Любов удосконалюється з нами так. Бог так сильно любить вас. Амінь. І тепер Божа любов досягає кульмінації в вашому житті. Амінь. Вона досягла досконалості, повноти. Бог послав свого сина, щоб він помер за наші гріхи, Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний. Як ми розуміємо, що Бог у повноті любить нас? Чому? Тому що ми маємо відвагу на день судний. Я знаю, що настане день суду. Ви скажете, пасторе принц, віруючи не приходять на суд. Є така річ, як Христів суд, але я хочу, щоб ви дещо знали, віруючи. Ви опинитеся там не для того, щоб бути судженими. Насправді в грецькому оригіналі немає слова суд. Там написано Бема Христа. Якщо ви дивилися фільми про римлян, Бенгур та інші, то пам'ятаєте місце, де імператор дає вінок переможцеві. Це місце, де стояв імператор, щоб вручати нагороди, має назву Бема. Так Бема також використовувалася для того, щоб страчувати та озвучувати вироки. Але Бема Христа потрібно для того, щоб вручати нагороди. Це головний сенс дня суду, але також є і другорядне значення. В житті кожного віруючого настає день випробувань. І не думайте, що це завжди робить Бог. Вас може випробовувати диявол. Вас може випробовувати людина. Це день ретельного огляду. Слово суд означає огляд, перевірку. Це день кризи. Амінь. Насправді одне зі слів, які перекладаються як суд в оригіналі звучить як «крісіс». Від нього походить криза. Це кризовий день. Ось як ви можете мати сміливість на день кризи. Ось як ви можете мати сміливість на день труднощів. Амінь. Адже який він, який він, такий ми у цьому світі. Я знаю, що це не завжди перекладається так само в інших мовах, але англійською це дев'ять найдужчих слів. Адже який він, такий ми у цьому світі. Якби там було сказано, який він був, то це було б уже чудово. Який був він, коли перебував тут. Він очищував прокажених і відкривав вуха глухим. Він відкривав очі учи і воскрешав мертвих, досить і того, яким він був. Але ні. Біблія каже, що Христос поніс наші гріхи, наші немочі в своєму тілі на дереві і воскрес без них. Я кажу, Він воскрес без них. Амінь. Батько посадив його по правиці. Батько сказав, сідай праворуч від мене. Доки я не покладу ворогів, твоїх під ноги твої. Алілуя! Що це означає? Це означає, що з кожним днем під його ногами опиняється ще один ворог. Минув ще один день, і ще один ворог опинився під його ногами. Всі вороги переможені на хресті, але всіх їх поступово помістили під ноги Ісуса. Він каже: Сиди праворуч від мене, доки я не покладу ворогів під ноги твої. І останній ворог це фізична смерть. Фізична смерть була переможена на Христі. Але останній ворог, фізична смерть, також опиниться під його ногами. І це станеться під час піднесення. Ми матимемо нове тіло. Я почую амінь. З кожним новим днем ми можемо очікувати, що новий ворог опиниться під його ногами. Ще один ворог під його ногами. Це краще і краще для церкви. І коли я кажу про церкву, то не маю на увазі будинок. Так, я маю на увазі всіх вас. Слава Господові! І Христос не просто сів. Він сів замість нас. До Євреїв 9 каже, що Він перебуває в Божій присутності заради нас. Грецькою там написано Хупер від нашого імені. Він там від нашого імені. Амінь. Отже, ми сидимо з ним. Як вам таке? Нехай ви матимете таке ставлення, як і він зараз. Коли він сидить по правиці батька, нехай <просив> ви матимете таке саме престольне ставлення. І що це за ставлення? Сиди праворуч від мене, доки я. Це батько каже йому Сиди праворуч від мене, відпочивай. Доки я, батько, не покладу ворогів під ноги твої, а ви в ньому, у вас однаково залишаються виклики, ви однаково маєте проблеми, так? Вони кричать вам просто в обличчя. Але батько каже вам сиди. Сиди. Доки я не покладу всіх цих ворогів під твої ноги. Нехай ви матимете таке саме ставлення. Я називаю його ставленням престолу. Це ставлення життя на престолі. Амінь. Який він, такий ми в цьому світі. Я думав так і проповідував так. який він праведний, такі ми праведні в цьому світі. як він перебуває під Божою прямою прихильністю, так і ми в цьому світі. Який він недосяжний для сатани, так і ми в цьому світі. Тисячі впадуть ліворуч і десятки тисяч праворуч, але до нас не наблизяться. Ось яким має бути наше ставлення. Який він, такий ми в цьому світі. Я почую амінь. Але одного разу багато років тому Господь прошепотів мені і сказав Сину, а хто казав, що ці слова стосуються лише твого становища зі мною? Цього немає в заяві. Який він у здоров'ї, такий ви у цьому світі. Господь каже, що ви розділяєте його життя. Здоров'я це і є життя. Заберіть життя і немає здоров'я. Ваше тіло перетвориться на порожню оболонку. І я почав проповідувати про це. І одна жінок прийняла ці слова. Її свідчення розійшлося по всьому світу. Того часу їй потрібно було зробити мамограму. Лікарів непокоїло те, що вони знайшли. Вони знайшли наріст у неї в грудях. А перед цим вона почула мою проповідь про те, що який Ісусу здоров'я. Такі й ми в цьому світі. Навіть якщо в вашому тілі є симптоми, припиніть їх сповідувати. Амінь. Спитайте в Господа, чи є в вашому тілі ця хвороба? Я сказав це на тому служінні, і вона написала на своєму діагнозі: Ісусе, ти маєш пухлини в грудях? Вона потім повернулася і показала мені діагноз. Коли вона пішла на наступне обстеження, вони нічого не знайшли так. Після цього діагнозу я одержав стільки діагнозів, що навіть не знаю, які прочитати. Ви щойно бачили один з них? Він від пари з Китаю, яка додержувалася мого вчення. В них діагностували таку хворобу, яку я навіть не знаю, як вимовити. ця хвороба не давала їм зачати здорову дитину. але що вони зробили? Вони почали сповідувати, що як Ісус, а Ісус не має цієї проблеми, так і ми в цьому світі. Нещодавно Господь сказав мені, сину, я хочу наголосити на цьому в сфері стілення. Більша частина мого народу потребує, щоб почути це. Я кажу, більша частина мого народу потребує того, щоб почути це. 1 Івана 4,17 у контексті нашого сілення. В Марка 6 суд був на горі, і зараз звелів своїм учням до човна сідати. Це було відразу після помноження хлібів та риб. Він нагодував скоріше за все понад 10 тисяч людей, але згадується лише 5 тисяч чоловіків. А до цього варто додати дітей та жінок. Тобто там було від 10 до 15 або 20 тисяч людей. І тепер він вийшов на гору. я вважаю, що це була гора Арбель насправді. Там живе літній чоловік, який багато років працює гідом. Він сказав, що гора Арбель є головним кандидатом. І, скоріше за все, так воно і є. Я розповім вам чому. Ісус вийшов на гору, а найвища гора біля Галілейського моря в Ізраїлі це гора Арбель. Подивіться we'll на фото з Гори Арбель. Наші пастори були me, зі мною на Горі Арбель. Я знаю, що багато хто з вас був там. Подивіться на те, що праворуч, ми спускаємося вниз. Це висока гора найвища в цьому районі, і з неї відкривається краєвид на море. Далі, і ось тепер ми дивимося на море. Так? Це види з краю Гори Арбель. А тепер трохи наблизимося. Ми не підлаштовували, але посеред моря опинився човен. Ви його бачите? Бачите? Так, той, хто бачить той чистий серцем, бачите? Бачите? Гаразд. Okay. щоб допомогти вам очиститися, ми обведемо його колом. Ось він, тепер ви бачите, ми не просили нікого відправити на те місце. Але це той вид, який відкривався Ісусові, коли він побачив учнів. Повернімося до письма, і зараз звелів своїм учням до човна сідати. Він відіслав юрбу геть, яку щойно нагодував, і після якої залишилося 12 кошиків їжею. Коли він відіслав юрбу геть, то вийшов на гору Арбель. А потім він відіслав учнів. Скоріше за все вони спускалися до озера, так само, як і наші пастори, щоб вирушити на човні до Вівсаїди. Так усе це було після того, як він відіслав юрбу. І він їх відпустив та й пішов помолитись на гору. Ми бачимо чудову картину з Ісусом. У Біблії немає жодної деталі, яка не була важливою. Він вийшов на гору, щоб помолитися. Де він сьогодні? Він заступається за нас по правиці батька. Він активний, він по правиці батька. Де сьогодні церква? Тут ми тут внизу. Ми тіло Христове, але ми тут внизу. Амінь? Тут ви зазнаєте вітрів проблем. Тут ви стикаєтеся з життєвими проблемами. Біблія називає це віяннями доктрин. Далі Біблія каже, що він молився на горі. Це прообраз Ісуса, який піднісся по правиці батька, а як вечір настав човен був серед моря. А він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслування мордуються? Я б хотів пояснити слово мордуються. Це слово, яке означає стрес, болісність, лихо, що ви не можете одержати. Своє стілення, хліб на стіл своєї родини. Ви хочете позбутися нечистої звички або залежності? Я хочу вам дещо сказати. Ісус побачив, як вони веслування мордуються, бо вітер їм був супротивний, або проти них. У вас буває таке почуття, що ви проходите щось що вітер проти вас, через це вам стає гірше. О четвертій сторожі вночі Четверта сторожа вночі це найтемніший час ночі. За тих часів вони ділили ніч на чотири частини або сторожі. Так? Дивіться. Okay. З 6 вечора до okay? 9 вечора це перша чверть. З 9 вечора до 12 ночі друга сторожа. З 12 ночі до 3 ранку третя сторожа. А з 3 ранку до 6 ранку тільки фанати футболу, зрозуміють мене, із третьої ранку до шостої ранку це найтемніша частина ночі. Вона має назву четверта сторожа. знаєте що? Найтемнішої години Ісус прийшов до них. Я казав вам, що в Біблії немає випадкових деталей, так? По четвертій сторожі вночі підійшов він до них по морю йдучи, і хотів їх минути. Ісус бачив, що вони мордувалися висуванням. Ви щойно бачили гору. Очевидно, що десь по дорозі Ісус подивився вниз і побачив човен, Але ми бачили його в день. ісус вже побачив їх найтемнішої години. Я хочу, щоб ви дещо знали. Він вас бачить. Він знає, через що ви проходите. Він знає, що є причиною вашого стресу, що тривожить ваше серце, який тягар лежить на ваших плечах. Він знає, що ви стикаєтеся. Він знає, що вітер дме проти вас. Він дивиться він не просто перебуває десь на горі, відрізаний від нас. Очевидно, що він дивиться не фізично, а надприродно. Це був найтемніший час. Дехто з вас не міг знайти човен навіть зараз при денному світлі. Він бачить і знає, і він молиться про вас. Він молиться про вас. Знаєте, Бог завжди чує його молитви. Він молиться, він молиться про вас. Він молиться про вас. Він молиться про вашу ситуацію. Буває так, що іноді ви опиняєтеся в проблемах, і молитеся так, що це не можна назвати молитвою за письмом. Іноді я кажу: Господи Ісусе, я вже не можу молитися. Я покладаюся на твої молитви. Бували часи, коли я, Джозеф Принц, так чинив. І щось відбувалося, все змінювалося. Я можу це пояснити. Я вірю, що він молиться про мене. Я вірю, що він молиться про мене. Ви чуєте, друзі? Він дивиться, його вуста моляться. Амінь. І як усе це перевести в практичну площину? Я знаю, що він на небесах, пасторе, він так далеко, пасторе. Пасторе, як би мені хотілося доторкнутися до нього? Ні, друже, він недалеко. Адже в наступній частині історії, і для цього ми розгорнемо іншу Євангелію. Та сама історія, той самий випадок. Євангелія від Матвія, а у четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них ідучи по морю. Отже, їх непокоїло море. Вони боялися чого? Потонути. А ви чого боїтеся? Що ця хвороба візьме гору над вами, над вашим життям? Він пройдеться по ній. Ісус пройдеться по тому, що збирається потопити вас. Він пройдеться по ній. Господь на висоті вищий за всі води, які вас непокоять. Амінь. Отже, він пішов по морю, і море перетворилося на асфальт. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали мара, і від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: Заспокойтесь це я, не лякайтесь. Ми знаємо, що в оригіналі стоїть. Его, аймі. Це означає я є. Я є. Саме так Бог відрекомендував himself, себе біля палаючого I'm. куща. I'm. Я є. Не бійтеся, я є. Заспокойтеся. Я є. А And потім then, ми don't... бачимо: Петро ж відповів і сказав: Peter Коли, Господи, ти, ти, ти це, звели, щоб прийшов я до тебе по воді. Whoa. Оце так маєш. Гаразд. Ісус сказав, іди і вилізши, що в на Петро став іти по воді. і Пішов до Ісуса. Очевидно, що всі вони дивилися на Ісуса, і очі Петра були прикуті до Ісуса. І Петро каже: Господи, якщо це ти звели мені прийти до тебе по воді. А Ісус сказав: Іди, його очі були прикуті до Ісуса. Він почав іти до Ісуса. Очевидно, що його очі були спрямовані на Ісуса. Отже, щойно ми бачили Ісуса на горі. А тут ми не встигли озирнутися він уже біля них. Святий Дух навчає нас того, як нам прийняти реальність першого Івана 4,17. Який він такий ми в цьому світі. Не відводьте своїх очей від Ісуса. Чи міг Петро сам зробити так, щоб піти по воді? Чи міг Петро ходити по воді? Чи є якийсь учений, який може сказати: так, я знаю, як ходити по воді? Немає. Це не під силу людині, але доки його очі були зосереджені на Ісусі, він діяв у надприродному, доки його очі були зосереджені на Ісусі, він був таким, як Він, вищий від бурі, вищий від хвилі. А потім Біблія каже але, бачачи велику бурю, сильну бурю, він побачив вітер, він відвів очі від Ісуса, подивився на вітер та на бурю, він відвів очі від Ісуса, дозвольте поставити вам запитання як сильний вітер? Та великі хвилі вплинуть на ваше ходіння по воді. Ви хочете сказати мені, що можете ходити по воді, коли вода спокійна? Ви бачите, які нелогічні наші страхи. Він подивився на все це і почав тонути. Він злякався і почав потопати і скричав Рятуй мене, Господи! Ісус відразу ж простяг свою руку. Дозвольте поставити вам запитання. Ісус, скоріше за все, перебував на невеличкій відстані. Так? Але тієї миті, коли він відвів погляд від Ісуса, він навіть не помітив, що Ісус ішов до Нього. Коли ми відводимо свій погляд від Ісуса, Він ніколи не відводить погляду від вас. І коли ви зазнаєте невдачі вірі, він залишає вас самих, як шкода, буль-буль-буль. Матвію, ти наступний? Ні, він так не робить. Це не тренування. Ми солдати в Божій армії. Ми бачимо дивовижного головнокомандуючого. Він був там, він відразу ж схопив його, схопив його і каже і до нього маловірний, чому засумнівався. Дозвольте мені вам дещо пояснити. Ісус на горі проявив своє священство. А на морі Ісус відкрив своє проведіння. А коли Ісус був у човні, він проявив свою присутність. Одного разу він буде знову з нами, з церквою. Фізично. На горі його густа, які моляться, на морі його руки, які рятують. Амінь. І одного разу він знову ступить на землю просто до човна. Як до човна ж вони війшли, буря вщухнула. Жоден фільм не може повторити цього. А приявні в човні вклонились йому та й сказали Ти справді син Божий. Пасторе Принц, я хочу дещо сказати. Теолог, я теолог, пасторе принц. Ви кажете uh, про єдність з Ісусом, але хіба вам не здається, що це стосується нашого духа та нашої душі, та нашої, душі, душі, нашої внутрішньої людини, а не іншої нашого іншої фізичного, тіла. фізичного тіла? Дивно, що ці люди випадково зцілилися. No, вони on не мали теологічного розуміння того, що Бог цілює? Дозвольте мені пояснити це вам. Якщо ви теолог, то письмо для вас головний авторитет, так? І для мене теж Гаразд. Дивіться, як ви це поясните? До Ефесян 5. Бо ми члени його тіла, який він такий ми в цьому світі, так? Але пасторе Принц, тут сказано не про його тіло, а про його становище. А як щодо цього? Бо ми члени тіла його від тіла його І від костей його. Чи міг Святий Дух сказати ще ясніше? Чи є зараз у його тілі хвороби, чи є в його тілі якісь проблеми? Чи відбувається якесь старіння в тілі Ісуса по правиці Батька, так і ви в цьому світі. Ми, члени Його тіла, Його тіла таке почуття, що Святий Дух очікував, що будуть суперечки з цього питання. Ми члени не лише містичного, загального христового тіла по всьому світу, а й члени Його тіла, його тіла, його тіла, його тіла та костей. Отже, який Він, такий ми в цьому світі. Ми не намагаємося вийти на вулицю, поглянути на небо і побачити Ісуса. Ні. Ми побачимо Його в проповіді Слова. В біблії, в письмі, у вченні. Коли ви його бачите, ви стаєте схожими на нього. Для цього може знадобитися час. Але ви станете таким, як він. Так? Друзі, ви тут не випадково. Ви опинилися тут, завдяки божественному призначенню, у потрібний час і в потрібному місці. Бог влаштував так, щоб ви опинилися сьогодні. Тут Бог любить вас, повторіть цю молитву зі мною, покладіться на Ісуса Христа, і ви, та ваша родина, спасетеся. Скажіть зі мною, небесний Батько, дякую за твою любов до мене, дякую, що привів мене сюди. Або дозволив мені побачити цю передачу і почути радісну новину, радісну новину про те, що Ісус помер, щоб дати мені життя. Я вірю, що Ти любиш мене. Ти любиш мене, Господи Ісусе, ти бачиш мене, бачиш те, через що я проходжу. Я покладаюся на тебе, ти поніс мої гріхи у своєму тілі на дереві. Ти був суджений замість мене, і ти з бажанням. Та радістю поніс моє покарання, щоб завершити почати на Христі, ти Воскрес із мертвих, без моїх гріхів, без моїх хвороб та немочей, ти воскрес без усього цього, ти Воскрес у перемозі, І який ти такий я в цьому світі. Господи Ісусе, Ти мій Спаситель, мій Господь. Я покладаюся на Тебе, мої гріхи пробачені. Я цілком пробачений. Я в твоїй прихильності, і я завжди знатиму, що мене люблять, дуже люблять в ім'я Ісуса. І весь народ сказав: Амінь. Підведіться на ноги. Слава Господові! Алілуя! Підійміть руки! Цього тижня Господь поблагословить вас благословіннями Авраама, благословіннями об'явлення Його Сина Ісуса Христа я молюся про те, щоб об'явлення ставало дедалі сильнішим і сильнішим у вашому серці. Нехай Святий Дух навчить вас, відкриє вам справи Христа. Святий Дух прославить Ісуса. Амінь. Я молюся в ім'я Ісуса, щоб Бог дав вам мудрість, дав вам мудрість, щоб розрізнити, коли ворог намагається відволікти вас. Нехай Бог дасть вам мудрість та розуміння, щоб ви розуміли, що буря намагається привернути вашу увагу і змусити вас відірвати погляд від Ісуса. Я молюся про те, щоб Господь захистив вас та ваших близьких цього тижня, від будь-якої небезпеки та шкоди, від будь-якої інфекції та хвороби. Господь любить вас, ви перебуваєте в надприродній Божій прихильності. Ви в світі, але не від світу. Що впаде поруч вас, але до вас не наблизиться, бо ви перебуваєте під Божим захистом. Його доброта вкриває вас. Ви цілком благословенні. Ім'я Ісуса, і всі сказали: Амінь. Нехай Бог вас поблагословить. До скорої зустрічі. Я люблю вас.